Сьогодні ми вам розповімо про те, як правильно вибрати натяжну стелю на кухню. Перше, на що слід звернути увагу, це матеріал стелі. Доцільно вибрати плівку, а не тканину, тому що вона легко очищується і є більш вологостійким матеріалом. Найкращий вибір – це матова або сатинова стеля. Вона не дає зайвих відблисків і не притягує пил. Друге, що потрібно врахувати, це колір стелі. Для маленьких кухонь краще не використовувати темні відтінки. Вони значно зменшують простір і створюють відчуття тиску стелі. Тон стелі має гармонійно поєднуватись з кольором у приміщенні. Третя умова для правильної кухні – це вибір освітлення. Воно допомагає розділити простір на робочу зону та зону відпочинку. У місці приготування їжі підійде яскраве освітлення, а над обіднім місцем розсіяне та приглушене. Для невеликих приміщень можна використовувати парящу стелю. Бажаєте підібрати натяжну стелю для вашої кухні? Пишіть нам у Direct та отримайте докладну консультацію.